Яку небезпеку не бачать батьки у квадробінгу і чи настільки він небезпечний, як декому здається? Хтось каже, що квадробінг – це субкультура, хтось відносить квадробінг до різновиду акробатики. Давайте прочитаємо визначення квадробінгу з інтернету. Квадробінг – це субкультура, яка поєднує фізичне та емоційне самовираження, пошук своєї ідентичності та приналежності до певної спільноти, де дитина може бути собою, собою в образі тварини. Я вважаю, що квадробінг не має ознак субкультури. Ключова відмінність, що будь-яка субкультура підкреслює і підсилює ті якості, які є в людині. Якщо ти весь такий похмурий, містичний, тобі до готів. Якщо ти любиш сумувати про високі почуття, кохання, то тобі до емо. Якщо ти епатажний бунтар і проти всього, що нав'язує суспільство, ласкаво просимо в панки. Усі вище перелічені цінності, комусь вони подобаються, комусь ні, але вони всі притаманні людям. І у субкультурах людей культивують ці певні людські цінності. Коротше кажучи, у будь-якій субкультурі є філософія. А у квадробінгу немає філософії. Які сторони людської особистості культивує квадробінг? Ходити на карачках, поводитися як тварина – у цьому немає жодної культурної складової. Субкультури диктують ідеологію, цінності. Квадробінг не диктує нічого, крім «перестань бути людиною». Тому субкультурою цю діяльність називати не можна. А ось фізична діяльність тут є. І про неї ми зараз поговоримо детально. У віці від шести-семи років і далі відбуваються фундаментальні процеси формування особистості. У цей період формується сприйняття і розуміння світу, як влаштований цей світ і хто я в цьому світі. Бажання, щоб тебе водили на повідку, і бажання водити на повідку іншу людину притаманне Б Д С М. Коротко про Б Д С М. Це один із видів сексуальної девіації, тобто відхилення, де є повна влада і абсолютне підкорення. Але з важливим уточненням. Усі учасники процесу вступають у такі стосунки добровільно і кожен отримує від процесу задоволення. В іншому випадку це вже класифікується як сексуальне насильство і є кримінальним злочином. До речі, статевий акт не є невід'ємною складовою Б Д С М. Ключове тут саме підкорення і приниження діями, словами і водіння на повідку – один із способів домінування. І коли мама або тато ведуть свого сина або доньку на повідку, це не просто відсилка до домінування і підкорення, як у Б Д С М, а з огляду на те, що це відбувається між батьками та їхніми дітьми, то тут вже фігурують ознаки педофілії.
Хтось скаже, ой, та годі, ну ходить дитина на четвереньках по вулиці, ну водить її мама на повідку, ну до чого тут Б Д С М і де тут педофілія? Але тут я вам відповім як психолог, який розуміє особливості формування дитячого мозку і нервової системи. Є свідомі й несвідомі процеси. Зі свідомими все зрозуміло. Це думки, слова, дії, які ми усвідомлюємо в цей момент, про які ми активно думаємо і які контролюємо. А ось несвідомі процеси – це думки і почуття, які приховані від нашого свідомого розуміння. Це не мої слова, це ще Зігмунд Фрейд розказав. Фрейд вважав, що несвідоме визначає поведінку людини, навіть якщо вона сама цього не розуміє. Так ось, ці несвідомі процеси постійно працюють у фоновому режимі, але вони впливають на нашу поведінку, рішення, навіть якщо ми про це не замислюємося. Це можуть бути автоматичні реакції і, увага, вкорінені звички або глибоко заховані переконання і травми, які формують те, як ми ідентифікуємо себе, як ми сприймаємо світ і взаємодіємо з іншими. Те, чим ми наповнюємо своїх дітей у шість-сім років і далі, те, що справляє на них величезне враження, викликає яскраві емоції, радість, гнів, переляк, задоволення, це все відкладається на їхнє несвідоме. У несвідоме відправляються душевний біль, занепокоєння, внутрішні конфлікти. Звідси і такий тісний зв'язок дитячих травм з усім нашим дорослим життям. І ставши дорослим, ми маємо переконання, вподобання, які вже є невід'ємною частиною нас самих. А формувалися вони ще тоді, в далекому дитинстві, відкладаючись у наше несвідоме. Несвідоме – це як архів, який переносить досвід і травми минулого в наше сьогодення. І наша сексуальність теж починає формуватися з дитинства. Часто корінь сексуальних розладів дорослих людей криється в ранньому дитинстві, де дитина зазнала якихось сильних емоцій, потрясіння, насильство, побиття, приниження, підкорення. І повертаємося до квадробінгу. Які цінності транслює ця діяльність? Що відправиться у несвідоме дитини? Мені комфортно, коли я стою перед кимось на карачках. Або мені подобається, коли мене ведуть на повідку. Мені комфортно поводитися і відчувати себе твариною. Це пробивання людської ідентифікації, це знеособлення і дегуманізація.
А самоідентифікація – це те, що рухає нами, коли ми стаємо дорослими. Хто я, як влаштований цей світ і навіщо я в цьому світі. Безсумнівно, для дитини це дійсно всього лише гра. Специфічна гра, яка адаптує дитину до того, що людині не властиво робити в принципі. Ходити на повідку, їсти спеціальну собачу їжу для квадроберів, спати в спеціальних лежанках для квадроберів. Загалом процвітає ідея, чому б не ідентифікувати себе як тварина. Так от, чим би не прикривали цю діяльність, це гра, це субкультура, це взагалі спорт, гімнастика, акробатика, це обов'язково накладе відбиток на психіку дитини і відправить у несвідоме готовність до підпорядкування. Батьки, які беруть участь у цих рольових іграх і водять своїх дітей вулицею на повідках, виходить, що вони в прямому сенсі слова своїми руками привчають своїх дітей до підпорядкування на біохімічному мозковому рівні. Це не означає, що абсолютно всі діти стануть психічно хворими якимось збочинцями. Абсолютно ні. Хтось сильна особистість і не зламається, але відбиток на психіці залишиться у кожного, у когось більшою, у когось меншою мірою. Дитяча психіка ламається дуже швидко. Діти будуть рости з девіаціями сексуального характеру, з проблемами самоідентифікації, з проблемами позиціонування себе в соціумі. І такий злам обов'язково дасть про себе знати в дорослому житті. А ви звертали увагу на одяг для квадробінгу? Чому ці маски мають саме такий вигляд? Погодьтеся, це не типове зображення котиків, зайчиків, собачок, як для дитячих костюмчиків. Я той психолог, який постійно акцентую увагу батьків на важливості гри для дітей. Я за те, щоб діти грали, фантазували, щось вигадували, проявляли активність. Я знаю про важливість і стратегічну необхідність гри для гармонійного розвитку особистості. Але квадробінг у тому вигляді, якого він вже набув, коли діти і підлітки збиваються в зграї, лякають і є випадки навіть кусають людей і тварин, це не підпадає під класифікацію дитячої гри. Здорова дитяча гра закінчується там, де дитина починає завдавати шкоди оточуючим. А квадробінг робить із дітей агресивних навіть не людей, а тварин. До речі, а яке соціальне становище в нашому світі є у тварин? Вони щось вирішують, на щось впливають? Квадробінг тягне за собою проблеми із самоідентифікацією особистості і розмиває кордони між «я людина» і «я тварина». Така гра руйнує психіку і шкодить формуванню здорової, зрілої особистості.
Як соціальний психолог, я також хочу підкреслити таку особливість суспільства, що поки ми не бачимо тут і зараз якихось жахливих наслідків, то нам здається, що нічого поганого не відбувається, що все нормально і під контролем. Але ж ми вже можемо спостерігати в інтернет-магазинах тваринну їжу для квадроберів, лежанки, як у собак чи котів, але для дітей, повідці, нашийники. Ми бачимо, як батьки водять дітей на повідках. Тож, дорогі батьки, вибудовуйте зі своїми дітьми близькі довірчі стосунки, допомагайте їм самовиражатися екологічно. Будьте уважними і обережними з усім, що раптово з'являється і починає активно пропагуватися вашим дітям. Слідкуйте, що транслюють захоплення ваших дітей. Розмовляйте зі своїми дітьми про їхні почуття, про емоції, про переживання, щоб їм для самовираження не потрібно було надягати маску і поводитися як тварина.